В Рівне все дуже просто. В Рівне я приїхав навчатися після завершення школи, вступив до сьогоднішнього аграрного коледжу на спеціальність будівництво. Закінчив, потім продовжив навчання в водному інституті, став інженером-будівельником. У мене майже дев'ять років стажу навчання в стаціонарі. До речі, так, два роки я повернувся ще, відпрацював в селі. Мав там посаду головного інженера, гучно звучало, ну, але все ж таки це зовсім ну, не та звичайна зона розвитку. І повернувся я в Рівне на посаду виконроба. Ну і так розпочався мій шлях будівельника і, по суті, потім побудувався в Рівному і вже так, так тут і залишився. Тут вже значно більше прожив, ніж на Хмельниччині.